Друзі, вітаю вас на каналі Ваша Пасіка. І сьогодні вашій увазі буде представлений шестирамковий вулик компанії Lyson. Вже чимало пасічників мені говорило, що з шестирамочника навесні можна взяти стільки ж, а то й більше меду, ніж з десятирамочника. Тому ця система дуже розповсюджена і багато хто вже її користає. Тому давайте подивимося на конструктивні особливості цього чудового вулика, котрий може служити вам для відводків, для продажі пакетів чи для медової справи. Давайте подивимося. В нього є дашок, високий дашок, в котрий завжди можна поставити годівничку чи канді. Комплектується дашок двома отворами спереду та двома отворами позаду. Тобто ви можете собі його комбінувати, ставити заглушку глуху чи вентиляційну і таким чином собі організовувати вентиляцію в ньому. Наступним елементом у нас йде піддашник, котрий, як бачите, комплектується шістьмома отворами для вентиляції, якими ви можете підготовувати бджіл канді взимку, якщо у вас є там слабенький відводочок, котрий зимує, ставити їм на оці от отвори канді, перед тим знявши кришечку, і бджілки будуть дуже зручно його вибирати. Також, бачите, в нього є організована така от вибірка під годівничку. Схожа вибірка у нас є в дванадцятирамковому вулику. До речі, огляд будете, можете побачити тут за посиланням в куточку. Ви ставите собі сюди годівничку і е, організовуєте, загодовуєте бджілок взимку чи підготовуєте, якщо у вас є якийсь безвзятковий період. Наступним у нас йде сто сорок п'ятий корпус. Друзі, цей вулик дуже є універсальним. Його універсальність полягає в тому, якщо ви ведете пасічництво в такому вулику, у вас є шість рамок гніздових. Тобто ви можете тримати шість рамок гніздових, переділяти їх ганіманівською решіткою і далі ставити сто сорок п'ять рамочки. Якщо ви бачите, що сім'я дуже потужно розвивається, ви можете не ставити ганіманівської решітки, ставити сто сорок п'ятий корпус, і матка почне сіяти в ньому. Тобто в еквіваленті трьохсотих рамочок, якщо ми додаємо ці сто сорок п'ять, у нас виходить дев'ятирамочний вулик по, по такому принципу дупла. Тобто бджілки будуть розвиватися в ньому знизу вверх, зверху вниз. Така от продовгаста система, досить таки природньо схожа до життя бджіл в дикій природі, котрі жили колись та й в дуплах. Трьохсотий корпус, друзі, в нас йде тепленький, тобто бджілкам буде дуже зручно, дуже комфортно. Якщо їх маленька кількість, ви побачите, що вони будуть неймовірно швидко розвиватися, адже умови, котрі вони будуть мати в цьому вулику, дозволять вам як мінімум на двадцять відсотків бачити швидший ріст бджіл навесні. Матка буде краще сіяти, вони будуть менше споживати кормів, тобто Коли ви скористаєтеся цією системою, ви побачите результат і він не забариться. Дуже цікавою є комплектація дна у вулику. Вулик у нас іде пластиковий, в ньому йдуть шість отворів вентиляційних, котрі ви можете також закривати для швидшого розвитку бджіл. Також ви можете закривати частину цих отворів для того, щоб відкривати, якщо у вас взимку йде клуб з одного боку, з передньої стінка чи під задню стінку, ви можете закривати передні отвори або ж задні. Таким самим ви маєте дуже велику таку гнучкість в веденні вентиляції в вулику, щоб не, не утворювався конденсат. Дуже цікавою є конструкція льотка, льоткового загороджувача. Бачите, він дуже міцно входить всередину завдяки отаким от вибіркам, котрі міцно його тримають, він не вилетить, і в нього є отака от окрема частинка, котрою ви можете закрити хід бджолам абсолютно. Тобто для перевезення відводочки, якщо ви на пасіці зробили відводочок, вам потрібно відвести їх на інший точок, щоб бджілки не злетіли, не поверталися в свій вулик. Це є дуже важлива, важлива така конструктивна складова. Також, якщо його обернути іншим боком, ми робимо маленький прохід бджіл для того, щоб ваші відводочки або маленькі сім'ї не обкрадали бджілки-злодійки. Якщо ми подивимося на низ днища, ви бачите, що воно, в нього є дуже багато ребер жорсткості, що дозволить йому вам прослужити дуже і дуже багато часу. Тому давайте, друзі, зараз перенесемося на пасіку і подивимося, як себе бджілки почувають в такому вулику. О, друзі, зараз ми переходимо з вами до найцікавішої частини відео. Це зараз ми подивимося, як бджілки себе почувають в шестирамочнику. Є в нас зараз поставлено, як цікаво, зверніть увагу, як збудоване гніздо. У нас є зараз трьохсоте гніздо, плюс сто сорок п'ята надставка. Тоді в нас йде розділювальна решітка, тобто, тобто матка працює і в гнізді, і в сто сорок п'ятій рамці. Загалом, по перерахунку на трьохсоту рамочку, у нас є зараз, можна сказати, якщо по, по, по трьохсотій рамочці, у нас є зараз дев'ятирамочник, але в шестирамочному корпусі. Тобто ви можете собі отримувати максимальний результат, комбінуючи собі, наставляючи надставки, роблячи, робити різні-різні комбінації. Бджоли в нас зараз є досить, але не конче собі бджолки, бджілки приносять, тому що зараз великого медозбору у нас зараз в природі немає. Давайте зараз знімемо, бачите, користуємося отакими виборочками, і дуже легко в них заходить стамеска, і ми можемо підтягнути ці корпуси і забрати їх без зайвої роботи. Так, подивимося в надставочку, котра знаходиться одразу ж над гніздом. Як там бджілки себе почувають, чи щось є, приносять щось. Є в нас трошечки тут підлитий, підлита рамочка, можете бачити, трішечки так мед просвічується. Так, і буде дуже цікаво зараз заглянути, як засіяла маточка в сто сорок п'ятому корпусі.
Так, зняли надставочку. Бачимо, вона зараз стоїть ганіманівська решітка, котра не дає маточці переходити в верхні корпуси. Стрясаємо бджілку, відставимо. Так, і у нас тут зараз цікава ситуація. Як бачите, бджоли є битком, адже сім'я вже добряче розвилася. Так, що у нас тут? Бачите, у нас є тут печатний розплід і личиночка, маточка засіяла. І у нас таке діло, супер. І найцікавіше буде подивитися, скільки рамок засіву є трьохсотих в гніздовому корпусі. Бачите, оці от вибірки дуже зручно дозволяють піддівати корпуси для того, щоб розривати їх, тому що бджілки їх збирають, запрополісовують. Бачите, обсидка бджоли є велика. Так, зробимо акцент зараз на гнізді. Бачите, бджілки є багато, але бджілка спокійна. Зараз в них є досить роботи, тому що зараз обід, і ми знаємо, що обідом дуже багато льотної бджоли, а саме льотна бджола займається охороною вулика. Вона е, зараз в полі і займається збором меду, прополісу, пилку. Бачите, яка гарна рамочка, повністю запечатана. Гарна обсидка бджоли. Це в нас є друга рамочка. Зараз ми перейдемо далі. Це є одна рамочка печатки. Бачите, у нас є друга рамочка теж печатна. Теж є печатна, супер. Довелося зробити маленьку паузу і одягнути рукавички. Так буде зручніше працювати. Ми нарахували з вами дві рамочки печатного розплоду. Зараз дивимося крайню. Крайня у нас мала би бути занесена пергою, що так воно і є. Бачите, є такі от світленькі, світленька, світленька перга в нас. І є багато бджілок, котрі на ніжках носять собі пергу. Видно вам. З одного боку у нас перга, з іншого боку у нас є перга і трошечки, трошки трутневого розплоду і бджолиного, що є нормальним, адже бджілки збирають собі, складають пергу у нас в гнізді. Отож, залишається в нас крайня рамочка пергова. Тут у нас йде рамочка розплідня, і отакож одну рамочку розплідню ми відставили. Так. Наступна рамочка у нас. Це у нас теж розплідня рамочка, також розплід на виході. Бачите, повністю. Тут, тут є незапечатана така частинка. Це у нас там є різновіковий розплід. Також тут у нас маточка активно кладе. Вже розплід вийшов тут, і маточка заклала нові личиночки. Так, це в нас є третя рамочка. Це вже трошечки буде менш печатною, але вже там покладена личинка і вже скоро бджілки будуть її печатати.
Цей розплід. Наступна рамочка. Це в нас буде п'ята рамочка з краю. Тут у нас видно, що розплід печатний і на виході. Бджілки вже повиходили. Бачите, з центральної частини бджілки почали виходити, адже її матка засіває з самого початку. Є в нас трошки трутень вуликом, як бачимо. Також є де-не-де трошечки перга. Тобто бджілки використовують цей корпус виключно для розплоду. Відповідно, ми можемо зробити висновок, що весь мед вони будуть складати нам в наставки. І так само таке от розташування гнізда шестирамочного дозволить нам збирати найменші взятки. Тобто весь весь нектар бджілки будуть збирати нам на всі надставочки. Бачите, крайня рамочка. Можемо звернути увагу, що вона також з розплодом і також з розплодом. Тобто у вулику в нас є п'ять рамочок з розплодом і одна пергова рамочка. А весь мед бджілки складають в надставку. З цього ми робимо висновочок, що шестирамковий вулик чудово підходить для слабких медозборів. Як для слабких, так і для сильних, адже ми можемо робити з нього і десятирамочник, і дванадцятирамочник, коли будемо надставляти корпуси. Тобто ми можемо зробити два, два трьохсотих корпуси, і вони будуть всі розплідніми, і воно буде все виглядати таке от природнє, як природнє житло бджоли в формі дупла, в такому продовгастому, продовгастій формі. Зараз я складу гніздо, і ми зробимо з вами висновки. Що ж, друзі, підбиваючи підсумки по шестирамковому вулику. Завдяки матеріалам, котрі використані при конструкції вулика, в гнізді бджолиному створюється особливий мікроклімат, котрий сприяє розвитку бджолиної сім'ї. Адже завдяки тому, що є в гнізді лише шість рамочок, матка їх швидко засіває, бджілки їх гарно обсиджують і сім'я получає гарний приріст. Тобто ви маєте, получаєте гарний ріст сім'ї, відповідно, чим більше бджоли в вулику ми знаємо, тим буде більше меду. Отож, друзі, дякую вам за перегляд і залишайте свої коментарі на рахунок цієї системи вулика, чи ви використовуєте її, які бачите плюси чи мінуси. Буде дуже цікаво побачити. Бувайте і до нових зустрічей!